Радий бути сьогодні в Вінниці. Рівно рік назад ми були в цьому ж місті і презентували створення політичної партії «Сила людей». Тоді це була ідея, яка говорила про те, що об'єдналися представники громадських організацій, депутати різних місцевих рад, активні люди зі всіх областей для того, щоб створити партію, дійсно побудовану знизу вверх, не під ніякого олігарха, ні за чиї кошти. Це мав бути дійсно механізм, як інструмент, який давав можливість працювати як політикам, розвиватися політикам для того, щоб поміняти партійну систему в Україні, щоб збільшити довіру, або, скажімо, вернути довіру до політиків в Україні. Протягом року ми проводили презентації, протягом року ми створювали осередки. Партія «Сила людей» формувалася за принципом того, що ти створюєш осередок в себе на прив'язаний до виборчої дільниці, створюється в тебе на, на, на рівні виборчої дільниці, на, на рівні виборчого округу три осередки, ви маєте одного представника на, на рівень округу. Створюєте дев'ять, ви маєте на рівень району там, або на рівень області. І таким чином ми створювали цю структуру зверху вниз, даючи можливість кожній людині, хто бажає розвиватися як політик, досягати від найнижчого рівня до найвищого рівня, що називається соціальними ліфтами, як це дуже часто і популярно говорити останнім часом. Протягом року нам закидували про те, що де ж ваша програма, хто ви, консерватори, ліберали, соціал-демократи, комуністи, націоналісти, визначіться. Ми говорили про те, що ми зараз формуємо правила, за якими повинна працювати політична партія. Для нас основне вернути довіру до людей, для того, щоб ці люди, які об'єднуються в політичну силу, вони могли довіряти тим людям, які теж формують цю структуру поряд з ними, в інших областях, в інших районах, починаючи від Закарпаття, закінчуючи від Луганську. Сьогодні в нас то, що в нас зараз є. У нас є представництво в кожній області. Область створюється з районів. Це значить, що в кожній області в нас є одна, як мінімум, одна третя районів заповнені. Тобто є представники в районах, райони мають своїх представників в районних центрах або в селах. В нас на даному етапі є близько двох тисяч членів і прихильників. Ми продовжуємо, скажімо, почали працювати безпосередньо з членами, продовжуємо, проводимо для них постійне навчання. Це навчання, як, і, як повинен працювати депутат місцевої ради, як повинен працювати партійний активіст, як повинна працювати партійна організація, яким чином потрібно зв'язуватися, тримати координацію з виборцями, з журналістами, з владою і, і взагалі як розвиватися як, як партійцям, оскільки ми хотіли би дійсно поміняти, власне, тих людей і знайти тих людей, які хотіли би розвиватися як депутати, хотіли б розвиватися як політики. Що ми зараз робимо? Зараз ми перейшли до напрацювання програми.
В нас відбувся перший з'їзд установчий в якого числа? Квітня, двадцять четвертого квітня, на який зібралося понад двісті, двісті шістдесят — двісті сімдесят представників було з різних областей України. Ми створили групу по програмі, і після цього статутно, і після цього група по програмі почала напрацьовувати програму, що ж ми хочемо змінити. Ми провели не одне опитування всередині нашої, нашого середовища, визначили ключові проблеми, власне, ті, які цікавлять людей, оскільки ми партію створюємо не для якоїсь однієї людини, там, чи для лідера, чи там для під замовлення для когось, а оскільки дійсно хочемо побудувати цей інструмент прозорий, ми зрозуміли, що програма теж повинна виходити від людей. І ті проблеми, які повинна вирішувати партія, це ті проблеми, які, якими переживають, якими живуть її рядові члени, якими живуть люди. Таким чином, програма наша є не просто документ, який можна виконати, це дійсно те, що ми хочемо робити. Партія, програма наша складається з кількох частин. Перша частина – ми визначаємо, хто ми і чим ми відрізняємося від інших, якщо можна так сказати. Тому таким чином, скажімо, перший, перша частина нашої програми складається з тексту, де ми говоримо про те, що ми молоді люди, європейці, жінки і чоловіки, які об'єдналися в мережу осередків на місцях, підтверджуючи, скажімо, власне, от не лідерський тип, а власне оцю от мережевий тип розгортання. Об'єдналися ми на основі рівності прав, без вождів і олігархів. Ставимо основні цінності і принципи вище особистих амбіцій. Це було тяжко, але ми спробували відкинути всі особисті амбіції, тому що це не просто, коли в середовищі ти починаєш вже штовхатися і думати, хто ж рівніший, я чи там якийсь мій колега, і як би краще там десь навіть в своєму середовищі е- займати лідерські позиції. Це було непросто, але ми зрозуміли, що це не дасть ніякого результату, тому ми знову ж таки повернулися, кожен раз поверталися до принципу такої субсидіарності і максимального вирішення проблем на місцевому рівні. Ми намагаємося говорити зрозумілою для людей мовою і не говорити науковими зарозумними фразами, а дійсно шукати власне вирішення проблем для людини. Рішення приймаємо відкрито і спільно в результаті дискусії. Ми уникаємо одноосібного прийняття рішення завдяки наявності колегіальних органів управління. У нас є рада, яка складається з представників від областей. І тільки область може свого керівника замінити. Немає якогось дяді зверху, який сидить і каже, от я прийшов, от я керівник, це моя партія, і я буду приймати рішення, хто цим буде займатися. Абсолютно все відкрито і демократично. Можливо, занадто відкрито, можливо, занадто демократично, але мені здається, що ми в тій ситуації, коли ми повинні дозволити відкрити ці двері і запустити, запустити в процес формування партії здорових, нормальних людей, які дійсно хочуть щось змінити в цій країні. Є три ключових блоки, за які ми вважаємо є основоположними для вирішення ситуації в Україні. Це корупція, це безпека і це економіка.
Середній клас вважаємо ключовим для розвитку країни. Він був знищений протягом останніх років, і ми хочемо робити все можливе для того, щоб його повернути. Повернеться середній клас, повернеться робота, ефективна робота банків, повернеться ефективна робота банків, повернуться інвестиції, повернуться інвестиції в Україну, повернуться інвестиції в Україну, це збільшить е, може, спроможність людей е, до, до того, щоб збільшити їхній оцей продуктовий кошик, для того, щоб люди могли ефективно працювати, відкладати гроші. Це збільшить об'єм зарплати, збільшить об'єм пенсії. Тому ми ставимо в основу цієї проблеми, в основу вирішення цих проблем, власне, повернення до середнього класу. Ми цінуємо територіальну цілісність України. На жаль, багато людей, і в більшості ми теж не усвідомлювали в повній мірі небезпеки, яка стоїть перед нами. Цієї помилки більше ми не допустимо, і тому вважаємо проблему безпеки в державі одною з ключових проблем. І дійсно дуже шкода, але ми легковажили з цим, сподіваючись, що у нас все гаразд. Насправді, як виявляється ситуація, не все гаразд. Тому в напрямку безпеки ми розглядаємо те, що Україна повинна повернутися з, з принципу об'єкту до, до суб'єкту. І хочемо, хотіли би повернути Україну на оцю от геополітичну карту, дійсно, щоб Україна стала нормальним, здоровим, ефективним суб'єктом вирішення не тільки внутрішніх українських проблем, а й переживала про те, що відбувається в регіоні, в якому знаходиться Україна. Це стосується і Прибалтики, це стосується наших інших слов'янських країн, які нас оточують. Таким чином, ми розглядаємо можливість України входження, звичайно, в систему колективної безпеки, але не вважаємо, що це може бути виключно один як спосіб виходу з ситуації. Ми також розглядаємо можливість входження або ініціювання створення нових систем колективної безпеки, якщо буде таке розуміння інших партнерів, інших країн, які нас оточують, для того, щоб об'єднати свої сили і шукати захисту спільно, а не обмежуючись виключно кожен своїми, кожен своїми інтересами там, і можливостями. Ми вважаємо, що повинна бути контрактна армія, образно те, що в нас було, тільки вона повинна бути дійсно контрактна армія професійна, де основний склад її не буде знаходитися в військкоматах чи на складах, а це дійсно будуть повноцінні війська, які зможуть брати участь в різних міжнародних операціях для того, щоб для, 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 для гарантування безпеки. Багато говорили про швейцарський тип оцієї такої системи, системи загального військового обов'язку, резервістів. Це є непоганий варіант, він, в принципі, повторює те, що було раніше, скажімо, в певній мірі оцей загальний, загальний призов, але оскільки призов у нас був більше року, а от оцей принцип резервістів, він передбачає досить незначний, не, не, незначний час, тобто від трьох там, до шести місяців проведення навчання, але він повинен бути обов'язковий для всіх.
Що стосовно гарантування безпеки кожному громадянину, необхідно, вважаємо за необхідність розмежувати повноваження правоохоронних органів, запровадити муніципальну міліцію, про що вже говорилося, і ми вважаємо, що це дійсно той, той, той принцип, який, який гарантувати нам ефективну безпеку на місті. Обмежити повноваження прокуратури виключно до підтримки обвинувачення в суді. Служба безпеки повинна, на нашу думку, займатися національною безпекою та антитерористичною діяльністю виключно. Запровадити право на володіння і носіння вогнепальної зброї для дієздатних громадян. Це питання було теж дуже дискусійне в нас. Зараз, оскільки програма, оскільки це є проект програми, ми його обговорюємо, тому дійсно хотіли б, можливо, почути і ваші думки з цього, з цього, з, з цього приводу. Стосовно засобів масової інформації, ми вважаємо, що вони не можуть використовувати в цілях маніпуляції громадською думкою, особливо, якщо це загрожує національній безпеці. Інформаційну політику держави повинна спрямовуватися на просування національних інтересів і формування позитивного іміджу держави. Для гарантування енергетичної безпеки потрібно ліквідувати та не допустити монополію на ринку постачання енергоносіїв, те, що є сьогодні. Ми вважаємо, що це ті пріоритетні речі, які ми не говоримо, що ми обіцяємо все, але ми, ми розуміємо, що є певні ключові речі, які за собою потягнуть вирішення і інших питань. У сфері економічного розвитку ми бачимо, ми бачимо три складових. Перша складова – це мінімізація втручання держави в розвиток бізнесу і забезпечення рівних прав для всіх. Держава може тільки створити правила для бізнесу і не повинна ними керувати. Вважаємо, що українська економіка має перейти із сировинної на інтелектуальну і на науково-ємну. На сьогоднішній день ситуація з економікою складається тим, що більшість експорту, який йде з України, він, він являє собою сировину. Країна є великою і насправді досить ресурсоємкою. Ми вважаємо, що на економіку і на розвиток держави вплине, власне, сама зміна цієї концепції. Для, замість того, щоб продавати що найдешевше і що найшвидше можна продати, там починає, говорячи про хімію, говорячи там про, про, там, про прокат, те, що, те, що власне, за, за рахунок чого і розвивався Донбас, то ми говоримо про те, що потрібно змінити цю формулу. Економіка України повинна розвиватися трошки іншими методами. Ми повинні давати готові продукти і повинні шукати, от, власне, того клієнта, який зможе купувати, який захоче купувати український продукт. Коли український продукт не буде вважатися якимось там гіршим, чим китайський, а дійсно займе нормальний і хороший, і хороший рівень серед інших постачальників продукції. І хотіли би сферу послуг включити як теж досить значний сегмент розвитку економіки, на що раніше не зверталася увага, ми вважаємо, що сфера послуг є досить недооцінена в Україні. Наступний блок – це є корупція. В корупції ми розрізняємо три проблеми, найбільші три проблеми. Це заангажованість суддів. То ми вважаємо, що основна проблема недієздатності суддів На самому найнижчому рівні. Це коли судді для того, щоб стати суддєю, вони проходять, крім, скажімо, такого тестування, рішення про обрання їх суддями приймають, власне, політики. Ми вважаємо за необхідне прибрати цей елемент політичного втручання в обрання суддів і забезпечити максимально прозору таку систему тестування, щось наподобі того, що відбувається зараз з ЗНО, тобто з, з принципом того, коли абітурієнти стають студентами. Наступний етап щодо корупції, друга ключовий, другий ключовий блок – це, власне, декларація про доходи, необхідно доповнити інформацією про видатки. Крім того, щоб ми розказували про свої доходи, варто було би підняти питання для всіх, починаючи з депутатів, з державних службовців, політиків, додати їхні доходи їхніми видатками. І третій пункт – це спрощення дозвільної системи і дерегуляція. Запровадження електронного урядування і оптимізація державного апарату гарантують прозорість у стосунках між державою і громадянином. Один, ще один пункт, який стосувався ліквідації корупції, це, власне, зменшення впливу, про що я говорив, держави на розвиток бізнесу в частині того, щоб посилити професійні профспілки, які би доповнювали і давали повноцінні ефективні рекомендації, контролювали асоціації і контролювали, скажімо, розвиток кожної сфери окремо. Для подолання корупції, корупції та відновлення довіри до правоохоронних органів і прокуратури необхідно провести повну заміну кадрів. Це те, що стосується правоохоронних органів. Держава повинна забезпечити можливість отримання посади лише на основі чесного і прозорого конкурсу. Заробітна платня та умови праці мають бути конкурентоспроможними, водночас підняття окладів повинні супроводжуватись посиленням відповідальності. Чим більша зарплата, тим більша відповідальність. Не обмежуватись виключно тим, що давайте нам більшу зарплату, а відповідальність буде та сама. Кожен, хто отримує більшу зарплату, він повинен розуміти, що він збільшує свою відповідальність за неї. В сфері медицини ми говоримо про забезпечення, про, про, про те, що держава гарантує базовий рівень надання медичної допомоги кожному українцю, доступну і якісну медицину на засадах сімейної медицини. Принцип сімейної медицини, який обговорювався раніше, його потрібно дещо змінити, але він може працювати, оскільки досить немало вже зроблено в цьому напрямку. І створення прозорого фармацевтичного ринку – це одна із складових, і яка в першу чергу пов'язана з корупцією, а в другу чергу вона впливає повністю на всю структуру медицини в Україні. І пункт, що з приводу освіти, ми його розглядаємо не, не скільки як науковий процес, а скільки те, що є проблема, власне, з розвитком самої системи і самого усвідомлення українців.
Ми повинні взятися себе за руки і дійсно зайнятися самоосвітою, оскільки в двадцять першому столітті той рівень, в якому знаходиться сьогодні Україна, він не дозволяє нам ні бути конкурентоспроможними, ні ефективно боротися з корупцією, ні слідкувати і моніторити владу, і ні пропонувати кращі і ефективніші шляхи розвитку держави на світовому ринку. Тому освіту ми вважаємо одним із основних принципів і, і, і дійсно вважаємо, що от, власне, через таку програму, через нормальний, ефективний, такий прозорий принцип побудови партії ми зможемо запропонувати Україні оцей шлях нових можливостей, залучити нових людей і подивитися на старі речі з, скажімо, з такого, з нового кута.